Я вас вітаю на моєму вводному уроці створення чат-бота Instagram Future. Для того, щоб почати працювати з ManyChat, вам потрібно розібратися в ньому, в його автоматизації, конкретних діях. На цьому уроці саме я вам буду показувати, як це все працює. Перше, що нам потрібно, зліва на екрані у вас має бути автоматизація. Нажимаємо на нього, переходимо. Так, що ми робимо з вами далі? Перше, ви нажимаєте кнопочку «Нова автоматизація» і починаємо саме основне бот з нуля. Ви тут можете роздивитися шаблони, які є, можливо, щось вам і підійде, і можете також їх використовувати для себе. Але ми все починаємо з нуля, тому що ми хочемо в цьому розібратися. Перше стартове вікно вам завжди відкриється, це тригер і відправить повідомлення. Текстове повідомлення, воно відразу відкривається з блоком текст. Так? Що в нас тут ще є? Ви можете писати будь-який привітальний текст. Привіт. Ви можете додати ось тут ім'я, наприклад, да, людини. Ви можете додати емоджі, да, будь-які, писати повідомлення перше про себе, наприклад, да, хто ви, про що ви, про що ваш блог. Ось. І основне, звичайно, почати з тригера, вибрати собі тригер, відповідний, який вам підходить. Сьогодні ми почнемо саме з особистого повідомлення, ключове повідомлення, да, тригерне слово, яке ми будемо використовувати. Я рекомендую використовувати таке слово, яке ви не вживаєте кожного дня, і, звичайно, ваші клієнти вам також це не пишуть. Наприклад, там зебра, бо, наприклад, у вас там гать сто ідей для Reels, і ви хочете написати сто. То, наприклад, таке слово, як просто, може розцінюватись ботом як сто, і він буде автоматизувати вашу цепочку, тобто знову її відкривати. Тому, щоб такого не було, бажано писати таке слово, яке ви не використовуєте кожного дня. Да? Наприклад, там пишемо різними варіантами, бо по-різному можуть люди писати. Але бот розумний, він, в принципі, може із одного слова зрозуміти, що саме. Також ви можете додати ще условія, да, і там додати ще якийсь там текст, ключове слово, що може відповідати саме ем, тому, що бот саме зреагував на вашу цепочку. Нажимаєте «Сохранить». Так, і з вами переходимо до текстового блока. Так, з текстом ми розібрались. Тут також ви можете використовувати швидкі кнопки, отут бистра відповідь, і додати кнопку. Якщо ви ось тут в цьому віконечку нажимаєте, да, то ви вибираєте таку кнопку, яка не зникає. Тобто вона буде постійно у вас отут світитися. Ви можете цих кнопок зробити до чотирьох. Зараз перевіримо.
Кнопка три. Все, три кнопки ви можете зробити, три варіанти відповіді для вашого клієнта. Тобто з, з цих розв'язок ми будемо робити абсолютно далі кожен, кожен, кожну дію, кожен шлях. Ось. Також ви можете використовувати, добавить швидка, швидка відповідь. Що це? Вона працює тільки з текстом. Тобто ви можете додати текст будь-який, написати сюди і додати варіанти відповіді. Вони будуть відрізня... отак от, ось, ось так ось вирізнятись. Один. Тут цих кнопок ви можете додати до двадцяти штук, якщо я не пам'ятаю. Тобто ви можете таких варіантів накидати дуже багато. Це класно, коли ви робите якісь ігри, да, наприклад, і у вас там декілька варіантів, більше, наприклад, трьох, і вам потрібно це все зробити. В люд... в клієнта також знизу це все буде, вони можуть прям пролиснути навіть і вибрати той варіант, який їм потрібен. І після того, як він вибере одну, один варіант, всі інші варіанти пропадають. Тобто немає можливості клієнту вернутися і нажати знову е, там на якусь кнопку, так як в цьому віконечку. Так, з цим розібрались. Далі у нас також є затримка. Затримка ось тут, і ви можете зробити затримку ось тут. Що дає нам е, ця умна затримка, да, розумна затримка? По-перше, ви відправляєте повідомлення не так швидко, да? Не всі підряд, бо якщо ми не будемо використовувати швидку затримку, то всі абсолютно повідомлення підуть просто один під один. Да? І це буде виглядати некрасиво, бо людина не встигає прочитати повністю всі повідомлення. Да? І щоб повністю зробити діалог, да, як будто це ви жива людина віддаєте, хоча люди розуміють, що це якби бот, ми робимо красиво, ми робимо затримки. Це нам дозволяє робити затримки і навіть дожимати клієнта через там, час, два, три, максимум коридор із двадцять чотири години. Це все ми також будемо розбирати на моєму курсі, але, щоб ви розуміли, в Instagram є можливість відправляти тільки двадцять чотири години. І ось ці двадцять чотири години ми можемо використовувати повністю. Так, наприклад, якщо ви хочете щось відкрити, да, якусь функцію використати, ви можете нажимати ось тут синій плюсик. Ось ви можете два рази нажати ще в сірий екран, і перед вами відкриються всі кнопки. Або ви можете ось так повести, перед вами також відкриються кнопки. Тобто неважливо, як ви виберете, саме основне, щоб ви знали, як це працює. Також ви можете вибирати дія. Дія – це дуже класна штука. Ви можете назначати розмову, відміняти, да, як закриту розмову. Ви можете додати тег людині.
Ви можете там увідомити назначаємих, тобто відправити на почту повідомлення, що там людина завершила цепочку і вона зробила конкретну дію, яку ми в неї просили. Так? Да? Тобто людині прийде повідомлення, мені, наприклад, прийде, або там клієнту на повідомлення, що така-то там Оксана там зробила те, що ми попросили. І це нам допомагає е, зробити, тобто швидше зайти в діалог і продовжити спілкування. Це класна штука. Також ви можете додавати тег людині, да, назву. Наприклад, людина там нажала на кнопку, людина пройшла, написала консультацію, да, ми їх е, даємо їм, цій людині тег і е, можемо далі працювати з цими людьми, тобто відокремлювати їх е, і працювати вже далі саме з цими людьми, які там отримали конкретний тег. Так, з цим ми розібрались. Також є тут умова, яку ви можете також використовувати. Наприклад, перевірка на підписку, да? Ще там додати якесь ім'я, телефон, да? Перевіряти, чи людина написала конкретну якусь дію, чи не написала конкретну дію, да? Там підписався і так далі. Це все ми будемо також детально з вами розбирати на курсі. Так, що ще ви можете вибирати? Є ще дуже класна така штука, як случайний вибір. Я буду показувати це на прикладі ігри, да, для того, щоб це було так більш детально. Але від варіантів дій може йти случайний вибір. Так, зараз. Ми можемо ось так от додати все сюди і вибрати, скільки у нас оцих варіантів дій. Тобто людина може вибрати якийсь один, також додати варіант Б, С. І в нас є по двадцять п'ять відсотків. Тобто людина може вибрати із цього варіанта, воно случайний вибор дає, да, і людині далі там йде наступне повідомлення, е, в залежності від того, що людина вибере. Тобто бот буде міксувати вам варіанти відповіді, і це дуже класно працює саме в іграх якихось там або якихось варіантах. Е, ось. Такий більш креативний варіант розвитку вашої цепочки. Але це дуже цікаво і дуже круто, тому це все ми можемо використовувати. Так, далі, що ще я б хотіла вам би розказати? Також ви можете, наприклад, дублювати ваші цепочки. От ви, наприклад, там зробили ось з цього варіанта, зараз ось сюди, да, і ви хочете там ось якесь повідомлення продублювати ось це, щоб не копіювати. По-перше, що ви можете? Ви нажимаєте Shift і виділяєте повністю ось цей блок, ви можете його переносити, ви можете його копіювати. Що вам потрібно дублювати ваш, вашу цепочку, ви можете отак от нажати Shift і вибрати поле, яке вам потрібно для дублювання.
Так, ось, і нажати дублікат. Все, у вас повністю скопіювалася е, воронка, да, яку ви можете використовувати. Ось, але бачите, що у вас тут все так не в, не в порядку, все некрасиво, все незрозуміло. У вас ще тут є така штучка, от як чарівна паличка, яку ви можете нажати, і все, ваш бот стане ось таким акуратним, красивим, і все буде зрозуміло абсолютно де що є. Тому, як бачите, автоворонки – це інтуїтивно зрозумілий інструмент для створення автоворонок та інших можливостей. Я запрошую вас пройти мій міні-марафон, де я розповім детально про структуру чат-бота та створення реальних воронок з конкретними сценаріями. Пиши мені в Директ кодове слово «Демо», і бот видасть тобі інформацію. А наразі я прощаюсь, до нових зустрічей!